Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо партію найрейтинговішого українського шахіста Павла Ельянова, суперником якого виступила азербайджанська шахістка Гюнай Мамедзаде, чемпіонат Європи 2021 рік. А перед тим, як розпочати, я хочу висловити подяку за підтримку україномовного контенту Назару, Литві, Травангану, Джеку Січику і Дмитру Лапчуку. Що ж, Мамедзаде розпочинає партію ходом королівського пішака, чорні відповідають захистом каро-канн, білі захоплюють центр, чорні нападають на пішака Е4, білі захищаються конем, класичний варіант. Павло міняється в центрі дошки і грає кінь F6, хід, котрий останнім часом користується великою популярністю, навіть Магнус Карлсен іноді так грає. Білі псують супернику зачіску на королівському фланзі, але взамін чорні отримують вільну фігурну гру. Далі Мамедзаде зміцнює центр, Ельянов розвиває чорнопольного слона, білі планують визвати послаблення на королівському фланзі, тому чорні не поспішають рокірувати, а грають кінь А6. Ну тут обмін слона на коня не ставить перед чорними великих проблем, оскільки вони отримують перевагу двох слонів, використати дефекти пішакової структури дуже важко, а от пішак по лінії А може просуватися вперед. Тому в партії Гюнай грає ферзь c2, кінь городами та бур'янами йде у центр дошки, після ходу кінь Е2 чорні запускають пішака по лінії H. Доволі часто в цій системі король пішки йде на G7, де почуває себе добре. Тим часом Гюнай активізує коня, чорні захищаються від випаду кінь F5, білі грають кінь Е4, їм вигідно переходити в ендшпіль, де в них краща пішакова структура. Тому Ельянов ухиляється від даного розміну, білі завершують розвиток легких фігур, готують рокіровку, чорні дають кобилі лозеняки. Мамедзаде тікає конем на G3, чорні грають слон Е6, і тут потрібно було піти кінь Е2 з метою слон F4 або кінь F4 і приблизно рівними шансами. Але азербайджанська шахістка робить у партії зайвий хід F3, Ельянов централізує коня і після рокіровки в довгу сторону поїхали козаки. Тим часом Гюнай централізується, Ельянов пішов ферзь d7, король тікає на b1, і чорні пішаки вже перед воротами бункера білого короля і будуть його звідти витягувати як хробака. Бідолага кінь ніяк не може знайти собі місце у цьому світі, чорні продовжують штурмувати ферзовий фланг, після ходу g3 грають король f8, звільнюючись від рентгену тури. Білий король продовжує бігати по своєму бункеру, чорні штовхають пішака вперед, і тут погано грати c4 через поштовх b3. І ясно, що брати не можна, оскільки білі втрачають ферзя, тому в партії Гюнай обирає інший хід, а саме ферзь c1.
Ельянов відкриває лінію Б, налагоджує взаємодію тури, після ходу ферзь c2 грає слон F6. Білі не в силах терпіти ворожого кобилянського, після ходу кінь Б6 нападає турою на коня. Ельянов захищає коня турою, після ходу С5 чорний слон розкручує хобота і що є сили запускає його в лоба білому ферзю. І знову брати на Б3 не можна, оскільки чорні пробивають пішаком і білі втрачають найсильнішу фігуру, тому Гюнай відступає ферзем на С1. Павло централізує коня і знову брати на Б3 не можна, оскільки чорні пробивають пішаком і матують білого короля. Тому в партії Гюнай відмовляється від удару на Б3 і хоче міняти фігури. Ну що ж, Ельянов міняється, фіксує слабкий пункт Б2 і після ходу кінь С3 навалюється на пішака Д4. Позиція білих просто розсипається. Після ходу кінь Е6 білі захищають пішака турою, чорні міняються на Б1 і створюють загрозу мату в один хід. Мамедзаде намагається захищатися від мату розміном ферзів, але після даного розміну чорні нападають на коня і пробивають на С5, використовуючи зв'язку. Білі ще напали на коня, після ходу кінь Е6 брати пішака не можна, через удар на d4 загрожує кінь Б3, а у випадку тура F6 чорні дають шах і ставлять нового ферзя. Тому азербайджанська шахістка пішла у партії тура С4, але після відповіді С5 визнала себе переможеною. Ну знову таки загрожує кінь d4 і далі смертельний шах. Якщо білі перекриваються турою, то чорні грають тура Е8. І тепер на взяття пішака чорні пробивають на полі d4 і переходять в абсолютно виграний ендшпіль, оскільки тура заходить на другу горизонталь і білим не переливки. Що ж, друзі, якщо вам сподобалася ця чудова партія у виконанні Павла Ельянова, підписуйтеся на канал "Шахи - це Круто", ставте вподобайку і до зустрічі.